Усім доброго дня! Сьогодні я хочу показати ще невеличке відео. Це ось така у нас сова гарненька зеленоока, п'ять грамів вага, вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари. Всім дякую за підтримку <laughs> відео з браслетами. Я дуже вдячна, що ви оцінили, бо я дуже стараюся <laughs> і коли обираю прикраси також. Так, чотири і чотири це разом з вушком, а сама сова наша три і чотири. Ну, така досить величенька. Зараз до сукні ось так її почепити, і вона буде на всіх дивитися і <laughs> відганяти від вас зло. сімсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари. Бувають до неї ще сережки, в мене, може, і будуть, але я думаю, чомусь, що не скоро. До речі, дуже гарний сет. Буває ще зменшена версія, бувають такі самі. Браслетик, каблучка. Дуже, <laughs> дуже красивий комплект і стильний. Ось такі сережки цікаві з блакитними топазами, але вони такі трохи, ну, світленькі такі. Так, догори дригом. Ось такий е, замочок Омега. Дуже красиво виглядають на вушці. Вони також стильні, мені здаються, прям такі гарні-гарні. Але вартість у них дві тисячі чотириста гривень, шістдесят п'ять доларів. Блакитний топаз сімнадцять на одинадцять їх розміри. І загалом ось шість міліметрів наш топазик. Це стандартний розмір. Сережки дуже красиві. Вага обох дев'ять і два. Наступні ось такі цікаві сережки, філігрань на петелечках. Тут дев'ять грам вага загальна. І вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось це бісер. Це, здається, не коштовне каміння, просто скло. Просто сама модель цікава і на вушку гарно виглядають. Вони такі під вінтаж. Є проба на вушку. І довжина, вони такі досить довгенькі, вісім з половиною сантиметри, якраз зараз носити з сукнями буде дуже гарно.
Зараз хочу показати ось так, щоб вони повністю влізали. Досить такі довгенькі, цікаві. дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів. Наступний комплект, він у нас буде у маленькому розмірі каблучки сімнадцять і чотири. Це ось такі турмалінчики. Бачите, сережки також за вагою невеликі, всього лише п'ять і дев'ять, навіть шість грам немає. Це празіоліти та турмаліни і чорна шпінель. Дуже красиві, ювелірної якості, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят вісім доларів. Тому і ціна така. Але в мене ще буде кольє з необробленими турмалінами. Воно буде також не дешеве, але там через його вагу така ціна буде. Ну, подивитись, дуже гарненьке. Я сподіваюся, що на днях його покажу. На підставці, бо без підставки не цікаво. Ну, цікаво, але <laughs> не так. Гарненькі такі. Празеоліти дев'ять міліметрів, загальна довжина два і два. Гарний колір, розташовані гарно камінці по кольору, симетрично, бачите? У чорному радіюванні. Наступна цікава кольєшка, намисто, тобто це аквамарин з родолітами на срібному замочку, вісімсот п'ятдесят гривень вартість, огранювання аквамаринчик. Можна замовити, щоб були самі аквамарини, вони ще підійдуть до блакитних топазів, але вони такі ніжно-блакитні, такі, бачите, такий легкий блакитний колір. За довжиною сорок п'ять сантиметрів, гарна довжина. Гранати та аквамарин. Він більше як чокер, тут вони невеличкого розміру, три з половиною міліметри аквамаринчики. Хтось мене питав про лазуритове намисто. <clears throat> Дівчат, напишіть, будь ласка. От воно в старих показах. Але я не впевнена, не впевнена, це, здається, не лазурит, це содаліт. На золотій такій біжутерній фурнітурі триста вісімдесят гривень. У них також середня довжина сорок п'ять, плюс чотири сантиметри ось цей ланцюжок.
чотири міліметри садоліти наші, чи навіть п'ять. Можна замовити, наприклад, щось на срібній фурнітурі, якщо вам конкретно якесь намисто треба, замовити одразу зі срібним замочком, якщо треба. Але я думаю, що те срібло в намистах то не критично, просто це, <laughs> так сказати, маленька забаганочка. Маленька. Тому що головне у нас камінці. Ну, інколи буває, типу такого кольє, коли ще якісь додаткові, додаткова ще якась срібна фурнітура, типу якихось кульок, ще чогось. Так, що ми ще можемо з вами подивитися? У мене є гарний-гарний комплект. Так, у розмірі. Тут гарний камінець, але він не, не натуральний. вісімнадцять і чотири. Бачите, що в нас по каменю? Це написано, що це альпініт. Тут золоті накладочки триста сімдесят п'ятої проби, гарно досить так виглядає, цікаво. У синьому кольорі зараз під сукні, дівчат, ну це на ко-, на кожний день, це він не парадно-вихідний, і при тому він дуже гарно виглядає. Тут є емаль та золоті накладки, чорне з золотом, дуже гарне поєднання. І, ну, синій, я не скажу, що прям тут так ідеально вписується, але для різ-, різноманіття це дуже цікаво. Я думаю, що під такі або темні очі, або навпаки блакитні очі буде дуже гарно. сорок п'ять доларів, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Зверніть на нього увагу. За вагою сережки п'ять п'ятнадцять, золото нуль двадцять чотири, триста сімдесят п'ятої проби. Ось такий він цікавенький. Можна, наприклад, ще до золотого ланцюжка, там браслетика якогось ніжного золотого, або з золотими накладками, тому що накладки дуже гармонічно виглядають, коли носиш з золотом. Ну, воно <clears throat> срібло з накладками для того і є, щоб його можна було поєднувати з золотом. Бо вважається не дуже правильно, коли ти носиш та срібло та золото. Ну, я носю, бо в мене просто золота каблучка, тому, ну, обручка, не каблучка. Ну, що робить? А що робить? Ну, нічого. Би вам самі подобалося. Там хто що дивиться, хто там що скаже, ще слухать тих людей, то так ніяких нервів не хватить. Так, ще дуже гарна в мене є каблучка, яка залишилась без уваги. Це, це в нас блакитний сапфірин. Ну, це такий агат, називається сапфірин. сім п'ятдесят три вага, а вартість тисяча двісті гривень. Але в доларах не написано. Зараз я гляну приблизно, скільки в нас це.
Якщо що треба написати, ви мені напишіть. тридцять три долари. Дуже гарний колір. В мене є ще намисто невеличке з такого каменю. Такий самий. То буде у вас комплект. вісімнадцять і п'ять у нас розмір. Тут такий він досить крупненький у завальцовочці. І камінець на два сантиметри, я думаю. два сантиметри рівно, але з завальцовкою він, бачите, навіть два і чотири. Ну, завальцовка, вона додає такого візуального об'єму. Я маю на увазі оця, яка з виступом, з такою ступенькою. Сходинкою. Ну, ступенькою, нехай буде вже, як сказала. Я від своїх слів не відмовляюся. Хотіла сказати, що за підтримку моїх браслетиків велика щира подяка. Я хочу показати ще раз, бо, можливо, в мене буде ще повтор чогось схожого. Ну, я думаю, що це буде швидше за все раухтопаз. Ось цей він у мене на броні. Він коштує три тисячі сімсот гривень або сто доларів. Він тут двадцять сантиметрів за довжиною. І ще дуже гарний. Чим вони гарні, що вони без додаткового каміння, бо наступні вони будуть чимось наміксовані. Ось цей крутий. Тут загальна довжина двадцять і три. Можна додати ще колечко, та буде на більший розмір. два і п'ять це в широкій частині. Тут у нас вага сорок шість грамів. А в попередньому скільки у нас? В попередньому тридцять шість тридцять сім. Тут сорок шість грамів. І так, кварц димчатий сто п'ятнадцять карат. чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень, сто п'ятнадцять доларів. Оцей у мене ще поки є. Він дуже цікавий. Дуже гарно його скомбінувати з раухтопазами. І він як двохрядний, <laughs> як наче два браслета в одному. Досить гарний. І на цих браслетах є українська ще проба, це магазинний виріб. І так, але кожного разу це квест мені її знайти. Вона у різних місцях. Ну тут ось, ось отут вона у нас стоїть на тоглі. Тому запам'ятайте, я показала, що коли будете дивитися, якщо це буде наложка. Підписуйтесь до мене в Інстаграм, я там стараюсь трохи <laughs> вести, ну, намагаюсь, поки не дуже виходить, але все одно завантажу туди також фотографії, і якщо вам цікаво щось або на вушку, або на руці, то, будь ласка, пишіть мені приватні повідомлення, Viber, Telegram і, звісно, WhatsApp. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня, до побачення.